Вітаю! Це програма «Сьогодні у місті». У Центрі підтримки ветеранів для старшокласників ліцею імені Шевченка та ліцею «Лінгвіст» провели урок мужності на варті України. Головною темою стала війна за незалежність у контексті нової генерації гібридних загроз. Організатори кажуть, прагнуть допомогти молоді зрозуміти природу сучасних конфліктів та роль України у глобальній безпеці. Перед початком заходу своїми очікуваннями поділилася учениця ліцею імені Шевченка Анастасія Немченко.
Сьогодні в реаліях війни я хотіла б дізнатися, що відчувають військові, як вони це переживають, що вони відчувають після війни, як вони зараз нам будуть розповідати про, можливо, щось дуже цікаве та корисне для нас.
На лекції наголосили, війна 21 століття – це вже не лише протистояння армій. Україна сьогодні веде багатодоменну боротьбу, де переплітаються військові операції, інформаційні атаки, економічний тиск та кіберзагрози. Про завдання уроку розповіла фахівчиня відділу у справах ветеранів Миргородської міської ради Людмила Пащенко.
В межах цього уроку ми намагаємося пояснити дітям важливі питання сьогодення. І конкретно таке питання, як війна за незалежність в контексті нової генерації гібридних воєн. Ми повинні донести сьогодні дітям, що таке гібридна війна, що таке, як йшла війна за незалежність, як продовжувалася, як довго продовжувалася ця війна за незалежність. Чи були події 2014-2025 років прогнозовані, передбачувані? Я думаю, що разом сьогодні ми з учнями дамо відповідь на це запитання. Знаючи нашу історію, знаючи нашу минувшину, ми мали б взяти уроки із попереднього нашого життя. Адже протягом всього часу, багатьох віків, бути українцем завжди означало боротися за свої права, відстоювати свої права. І це ми зараз робимо.
Окремо поговорили про боротьбу в інформаційному просторі. Лектори наголосили, медіафронт сьогодні не менш важливий, адже фейки та пропаганда також є зброєю. Молодь закликали розвивати критичне мислення та вміти перевіряти інформацію. Про це також сказав керівник відділу у справах ветеранів Миргородської міської ради Богдан Якименко.
Суть заходу в тому, що війна іде зараз не тільки в кордонах нашої держави і зараз бойові дії не тільки на межі, а вони і в тилу. Іде боротьба як і в соціальних мережах, так і в повсякденному житті. Потрібно відділяти чітко Ворога від свого, вони не тільки там, вони і тут сьогодні. У нас запрошені сьогодні учасники бойових дій, бойові хлопці, які приймали участь по захисту. І ніхто, крім них, не зможе поділитися тим досвідом, який вони здобули в зоні гарячих дій.
Під час практичної частини учні ознайомилися з видами зброї, що використовують Збройні сили України, та дізнавалися про правила безпеки і роботу обладнання. Ветерани поділилися своїми історіями служби, розповіли про будні фронту, побратимство, втрати та силу духу, яка допомагає вистояти. Своє бачення важливості таких зустрічей озвучив ветеран Збройних сил України, представник громадської організації «Захист держави» Роман Гутнік.
Сьогодні хотілося б донести до дітей те, що війна – це саме, саме, саме найхуже, що є в людському житті. Тому що гинуть люди, дуже багато людей, наших рідних, близьких, які дійсно патріоти і віддають своє життя за нашу батьківщину, за наше життя в подальшому. Загалом зараз ми в теплі, в добрі, а для того, щоб зберегти кордони, не пустити далі ворога, наші люди, хлопці і дівчата зараз проживають в окопах в невиносимих умовах, там, де грязь, там, де холод, там, де свистять кулі, міни, дрони. І кожен розуміє про те, що кожну хвилину може загинути. Що нам залишається, ті, хто зараз тут в тилу, це тільки їм допомагати всіми засобами, які в нас є, вплоть до того, що молитись навіть у церкві, щоб вони були живі, здорові, повернулись додому.
Підсумовуючи, організатори наголосили: сучасна війна – це поєднання технологій, інформаційних процесів і людських історій. Для школярів зустріч стала не просто лекцією, а можливістю побачити реальність війни очима тих, хто її пройшов, та усвідомити власну відповідальність у збереженні незалежності України. Це була програма «Сьогодні у місті». Дякую, що були з нами.